Останнім часом на Чернігівщині знову активізували діяльність шахраї, які видають себе за податківців. Дійшла черга і до Новгород-Сіверського району. Починаючи з дев'ятого вересня, невідомі особи намагаються ошукати підприємців та юридичних осіб.
дев'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року невідомі особи телефонували з мобільного телефону місцевим підприємцям та юридичним особам, представляючись керівником Новгород-Сіверської об'єднаної державної податкової інспекції, та вимагали перерахувати кошти на вказаний ними рахунок банківської картки. Кошти просили на потреби працівників податкової служби, надання фінансової допомоги для приймання контролюючих структур, які нібито приїхали з Києва проводити перевірку. Такі випадки зафіксовані в декількох підприємствах міста Новгород-Сіверського. Цього разу особи, які телефонували, ошукали приватного підприємця, який не відмовився надати досить значну фінансову допомогу.
За словами Світлани Камки, незважаючи на постійне попередження та інформацію у засобах масової інформації, шахраї продовжують ошукувати платників податків. Своїми злочинними діями вони завдають не тільки збитків підприємцям, але й підривають авторитет органів Міністерства доходів.
Новгород-Сіверська об'єднана державна податкова інспекція звертається до суб'єктів господарської діяльності з проханням при отриманні подібних пропозицій або ж інформації про факти зловживання з боку податківців негайно повідомляти за адресою: місто Чернігів, вулиця Комсомольська, одинадцять. А також нагадую телефон довіри Управління внутрішньої безпеки Головного управління Міндоходів у Чернігівській області нуль чотири шістдесят два шістдесят шість вісімдесят п'ять двадцять два.
Отже, під час дзвінків невідомих осіб не робіть поспішних необміркованих кроків. Перевірте інформацію та зателефонуйте на вище зазначений номер. В протилежному випадку ви ризикуєте втратити кошти, які б могли використати на інші потреби, та в черговий раз переконаєте шахраїв у дієвості їх злочинних схем.